Потрапив за ґрати через ухилення від мобілізації. У такій ситуації опинився житель міста Рожище. Чоловік отримав повістку у дві тисячі двадцять третьому році. Пройшов військово-лікарську комісію та мав з'явитися до територіального центру комплектування для відправки уже до військової частини. Пішов додому та більше не повернувся. За такий вчинок місцевий суд засудив чоловіка до реального терміну.
Всупереч вимогам законодавчих актів з метою ухилення від призову та військову службу під час мобілізації на особливий період, умисно будучи належним чином повідомленим про необхідність прибуття придатним за станом здоров'я для проходження військової служби та не маючи правових підстав для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, ухилився від призову за мобілізацію на особливий період та без поважних причин не прибув о вісімнадцятій годині шостого листопада двадцять третього року до пункту збору за вказаною адресою для відправлення у складі команди до військової частини проходження військової служби.
Сам чоловік своєї провини не заперечував, проте був геть незгідний з висновком військово-лікарської комісії, бо ж має значні проблеми із зором з самого дитинства. Власне, тому й вважає висновок неправдивим, а себе непридатним до служби.
Як я був у Рожищенській поліклініці, мені бумагу виписували, мені сказали, що я непридатний, воєнну службу не можна було проходити. Не можна, за станом здоров'я. Ще перед тим, як я мав проходити воєнну комісію йти. У двадцять третьому році я став в мозі стояв позоровий, у мене слух навіть ще гірше. Ну, погіршення слуху, не тільки зір. У мене зір з дитинства, я лікувався до двадцяти років, нічого вона не дало.
Волинянин, не втрачаючи надії, подався до апеляції. Захисник чоловіка надав документи від лікаря, де після чергового огляду є чітке підтвердження проблем з зором.
Безпосередньо щодо його зору є досить великі питання, які були підтверджені фактично і лікарем-офтальмологом, який безпосередньо проводив В Л К цьому, цій особі. І з урахуванням фактично особи самообвинуваченого, з урахуванням його стану здоров'я загального і безпосередньо зору, фактично така особа, ну, для військової служби, як на мене, непридатна, оскільки користі від неї буде нуль. У зв'язку з цим, якби, як такої суспільної небезпеки вчиненим ним злочином, на думку захисту, немає.
У апеляційній скарзі сторона захисту просить, аби вирок суду першої інстанції змінили та призначили покарання у вигляді пробаційного нагляду. Не заперечує такому проханню й сторона обвинувачення.
Враховуючи характеризуючі дані стану здоров'я, вік обвинуваченого, є всі підстави для застосування статті шістдесят дев'ять Кримінального кодексу. Не, не мінімальної межі, не, не мінімальної межі.
Строк заперечення в цій частині, тобто не, не, не на мінімальний термін.
Так.
Зрозуміло.
Зрештою, суд ухвалив апеляційну скаргу задовольнити частково, змінити вирок суду першої інстанції в частині призначеного покарання.
Вирок Рожищенського районного суду від двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року стосовно частини призначення покарання змінити, призначити Анатолія Миколайовича за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України покарання із застосуванням частини першої статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу у виді пробаційного нагляду строком на три роки. Відповідно до частини другої статті п'ятдесят дев'ятої прим. Кримінального кодексу покласти на обов'язки періодично з'являтися для, <clears throat> для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця свого проживання, роботи, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації.
Тепер же замість трьох років ув'язнення чоловік отримав декілька років пробаційного нагляду. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.